Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Починаємо, як завжди, наш огляд із ситуації на фронті. Куп'янський напрямок, де тривають активні бойові дії. Ворог знову ж таки намагається після певної паузи прориватися в районі Синьківки. Вочевидь, здійснили певне перегрупування, отримали підкріплення і намагаються тиснути в цьому напрямку. В районі Табаївки натомість просування не фіксується, там наші сили впевнено тримають оборонні позиції. Загалом ситуація стабілізована. Лиманський напрямок, ворог нарощує кількість атак, збільшується інтенсивність ударів, намагаються рухатися і йдуть активні бої в районі населеного пункту Терни, так само бої в районі Білогорівки. На цьому напрямку активні бойові дії. Ворог застосовує авіацію, скидає керовані авіабомби, що є, звичайно, значною загрозою. До речі, про керовані авіабомби і дещо про це новини є так само, і згодом про це розповім. Напрямок Краматорський, в районі Іванівського тривають бої, ворог намагається, як і раніше, сунути на Часів Яр. Особливістю є те, що попри значні зусилля, доволі таких значних успіхів немає у російських військ, хоча дійсно є у них там зайняті вогневі позиції, є позиції, звідки відтискають наші війська, але наші сили тримають впевнено на сьогоднішній день цю висоту, хоча в майбутньому, можна сказати, найближчі кілька тижнів, доки російські війська будуть в силах продовжувати такі активні наступальні дії в рамках цієї осінньо-зимової кампанії, яка вже переходить в весняну, ну, доти там будуть тривати такі активні бойові дії, і це один із пріоритетних напрямків. Покровський напрямок, тривають так само доволі потужні дії. Там наші сили стримують ворога, вдалося дещо стабілізувати ситуацію наразі, зайняти певні оборонні рубежі і зупиняти атаки. І, в принципі, чисельність ворожого угруповання дещо тут зменшилась, вони все ж таки скерували свої війська і на напрямок Часового Яру, і на Лиманський напрямок, звідки продовжують бойові дії. Якщо говорити про напрямок Мар'їнський і там, де тривають бої, то можна сказати, що попри значний тиск і попри те, що ворог намагається сунути на Вугледар, і попри те, що є нестача боєкомплекту, є нестача снарядів, боєприпасів, наші сили там утримують позиції. Тобто видно, що дається, з надзусиллями для ворога це просування, воно блокується, наші сили намагаються відкинути ворога, тому що там характер зрозумілий дій. Один напрямок на Курахове, інший на Вугледар, це Новопавлівський напрямок.
Напрямок Запоріжжя-Оріхів, там ситуація знову ж таки складна, тим, що ворог застосовує різні засоби, вони застосовують знову ж таки і квадроцикли. Якщо на інших напрямках з'являлися машинки для гольфу китайські, які забезпечують швидке пересування, як думає окупант, то тут з'являються квадроцикли і намагаються, ну не по мінам же ж їм їхати, які вони самі там розкидали своєю ж технікою. І атакують район Роботиного Вербове, має частковий успіх. Ворог просувається тут. Але треба сказати, що цей наступ він носить виключно пропагандистсько-політичний характер. Він не має стільки військової доцільності, як, наприклад, наступальні дії на Сході. Тому що навіть за умови, якби ворогові вдалося вийти і фактично знову ж таки окупувати ті позиції, які були звільнені нашими силами в ході наступальних дій у 2023 році, значної переваги це б не дало. Героїчно продовжують утримуватися Кринки, попри все, щоб ворог не застосовував, підкопи, там, відкачування води трубами, човни, намагаючись зайти в тил, інші будь-які засоби, вдається утримувати цей плацдарм. Більше того, окупанти через свої пропагандистські там канали і через свої Z-спільноти, вони дуже сильно жаліються на те, що контрбатарейна боротьба з правого берега Херсонщини посилилась, і артилерія українська працює набагато більше, б'є по силам ворога. Навіть бояться того, що, можливо, готується якась операція додаткова з правого на лівий берег. Цікаво, що ж побачимо. Тобто ситуація ось така на фронті. Дещо покращилась ситуація в зв'язку з тим, що іде підвезення снарядів, боєприпасів за рахунок постачання тих партій, які надходять для нас вже із Європейського Союзу. Так само президент Чехії Петр Павел заявив про те, що перші партії з 800 тисяч снарядів, які Чехія закуповує для України, почнуть надходити в найближчі кілька тижнів. Загальна партія на 2 мільярди доларів. Це те, що знайшла Чехія і буде шукати далі. Тобто ситуація не є і не буде в цьому сенсі критична, Україну будуть підтримувати. Будуть підтримувати Україну і ті країни, для яких ведення військових місій, контингентів і військових груп на території України не є табу. І немає червоних ліній в цьому питанні, як говорить Франція. Вони заявляють про те, що це питання потрібно розглядати, воно має бути на порядку денному. І навіть французькі медіа говорять про те, що якщо були б прямі загрози зараз Києву чи Одесі, Франція би вводила свої війська. А це означає, що є консенсус довкола того, що українська держава має зберегтись як суверенна і незалежна, і нам не дадуть впасти. Це означає, що ми вийшли на новий рівень, виходимо відносин з нашими партнерами до рівня військового союзу. А це значить доволі таки багато. Я думаю, що в Кремлі надзвичайно незадоволені такими рішеннями наших партнерів.
Що стосується авіації, ще я вам хотів додати, тому що це важливо. CNN пише про те, що Росія застосовує ФАБ-1500, і це будуть каби, вони модернізують їх, вони на сьогоднішній день намагаються створити з них дійсно керовані авіабомби. Тобто ця зброя, вона є надзвичайно потужна і становить загрози. І це так само аргумент для наших партнерів, що нам потрібно надати швидше F-16 і засоби протиповітряної оборони. В іншому випадку, звичайно, вони розраховані на те, щоб знищувати наші оборонні рубежі. Тобто це те, що планує ворог. На щастя для нас, вони досить часто використовують і не потрапляють в цілі, тобто промахуються, треба розуміти. І ці бомби потрапляють в різні місця, звичайно, становлять загрози, але не такі виклики, які б вони потрапляли. Тобто точність дещо страждає. І сподіваємося, що наші повітряні сили будуть і надалі виконувати таку ризиковану, але важливу роботу по зменшенню ворожого угруповання літаків Су-34 в небі. Так само важлива новина – це те, що Україна вперше отримала «Оскар», стрічка «20 днів в Маріуполі», команда Мстислава Чернова, Associated Press, які знімали все, що відбувалося в Маріуполі в боях в лютому і в березні. Це надзвичайно така потужна стрічка, трагічна в чомусь, і вона демонструє всю злочинність російського режиму і всього того, що відбувалося. Щиро вітаю із тим, що є український «Оскар», і на майбутнє бажаю, щоб все ж таки «Оскари» отримували за фільми іншого характеру, не тільки за такі складні і драматичні. Як сказав сам Мстислав Чернов, я би хотів, щоб цього фільму не було взагалі і «Оскару» не було за це. Але так само бажаю успіху і всій команді ТРО Медіа просуватися далі і рухатися до вершин, і до «Оскара», тому що це чудова команда фахівців, яка на це заслуговує. А на сьогодні дякую, бережіть себе, слава Україні!